Трамп відмовився від поїздки в Стамбул після інформації, що Путін не буде приймати участь в перемовинах. Про це заявив Fox News.
President Trump and his Russian counterpart, Vladimir Putin, will not attend tomorrow's peace talks between Kyiv and Moscow. That after learning that Putin was not on the list of attendees. A U.S. official said once we learned that, they took the president off the possible list of attendees as well. As for Ukraine's president, Volodymyr Zelensky, well, he's on his way to Turkey. He earlier said he'd only take part in talks if Putin was present. President Trump, for his part, wants the two sides to sign a 30-day ceasefire deal. We'll see if
Отже, друзі, тепер чекаємо на реакцію Трампа, тому що з усіх його заяв він мав надію на те, що Росія і Україна проведуть прямі перемовини в особі безпосередньо Володимира Зеленського, Володимира Путіна, і сам хотів прийняти участь. Для нас це було би чи неабияка можливість досягти миру. Тому що давайте будемо говорити відверто: ні Зеленський, ні Путін не хочуть миру. І все це попахує такими домовленостями, оманськими домовленостями, можливо, якимись іншими домовленостями, які призводять до вбивства українців, простих українців. Натомість Зеленський і вся його банда, команда багатіє. Так само і гарна ситуація в Росії у Путіна. Війна дозволяє йому зачищати неугодних і ще більше вибудовувати жорстку свою вертикаль, закріплюючи свій політичний режим. Отже, друзі, ситуація погана, як на мене. Чекаємо на реакцію Дональда Трампа, тому що він виходив з такою ініціативою. Його заява надихала мене, я думаю, більшість з вас. І тепер дивимося. Звичайно, залишається ще шанс про мир у зв'язку з домовленостями США і Росії. Можливо, просто станом на сьогодні ці домовленості не досягнуто. Але це, ну, поганий сигнал, як для мене. Поганий сигнал, як для мене. Як ви, друзі, вважаєте, які у вас відчуття? Подивимося за результатами сьогоднішніх перемовин української делегації і російської делегації. Буду вас інформувати, якщо буде якийсь інсайт, чи буде якась цікава інформація. Ну, друзі, а бусифікація натомість продовжується. Продовжується закупатися техніка, яка не для фронту. Подивіться в перепощених моїх відео, коли купляються буси. Буси броньовані, так, екіпіровані для заброньованих поліцаїв, які, певно, готуються до розгону демонстрацій в Україні. На це витрачаються кошти, на кайданки, на автозаки.
Все це, звичайно, на фоні драконівської бусифікації, яка породжує, ну, стійке очікування подальшого знаходження диктатури в Україні. Чекаємо останніх новин зі Стамбула, тому що мир, тільки мир, перемир'я дозволить українцям позбутися Зеленського і його банди команди.